Ви знали, що хліб може бути як і смачним, так і корисним? Тоді, мої хороші, покажу вам простий рецепт житнього хліба, навіть без заквасок, для вашого здоров'я та гарного самопочуття. В миску вливаємо триста п'ятдесят грамів кип'ятку і всипаємо двадцять п'ять грамів солоду. Перемішуємо, відставляємо та чекаємо, щоб солод заварився, а суміш охолола до кімнатної температури. Тоді всипаємо одну чайну ложку цукру та шість грамів сухих дріжджів і очікуємо, щоб дріжджі спрацювали хвилин п'ять. Тоді додаємо пів чайної ложки солі та одну столову ложку олії. Перемішуючи, всипаємо сто грамів житнього борошна та триста грамів пшеничного. Борошно додаємо за кілька прийомів. Замішуємо м'яке та незабите тісто, накриваємо рушничком і відправляємо на одну годину, щоб підійшло. Коли тісто підійшло, обминаємо, формуємо хлібину, кладемо у форму, щоб підходила, хвилин на тридцять. Коли підійшло, робимо надрізи і ставимо випікати на сто вісімдесят градусів на сорок-п'ятдесят хвилин.